Президент України днями підписав указ про історично населені українцями території РФ. Як зазначається в документі, Кубань, Стародубщину, Північну та Східну Слобожанщину населяють етнічні українці, яких роками принижували в правах та свободах. Згідно з новим указом, Кабінету міністрів доручили скласти план роботи задля відновлення взаємодії між українцями та поневоленими Росією народами, внести до навчального плану закладів освіти правдивої історії етнічних українців та надати змогу навчатися та спілкуватися українською мовою. Ми вирішили запитати, що з цього приводу думають лучани.
І я вам не скажу, я в таких політиках не дуже розбираюся, що як, ну, але аби людям було добре, а як там, чи їм дозволити так, щоб вони. Я вам не скажу, <laughs> навіть не маю поняття, що й сказати. Я хочу, наприклад, щоб було добре, щоб всім людям було добре. А як там буде далі, то Бог його знає.
Я думаю, що ні.
Думаєте, а чому?
Вони вже все одно всі російські там.
Не спрацює такий указ?
Я думаю, що ні.
На мою думку, вони українці, правильно? Якби коріння їхнє йде з України, потрібно.
Ну, в смислі на Україну. Ну, я, наприклад, хотіла би так, щоб якби була там, щоб приїхати на Україну. А я би не хотіла би там оставатися.
Я думаю, що потрібно. Моя думка. Думаю, для нас краще буде.
Ну, то потрібно. Як так, то потрібно, так.
Не знаю, я ніяк не вважаю. Я не дивлюсь новин взагалі. Розчарована в президенту і в його політиці.
Рішення законне однозначне. Воно викликало величезні, ну, критичні зауваження в росіян. Ну, зрозуміло чому, оскільки з повним правом дає можливість зробити те, що зробила свого часу Росія, мотивуючи захистом росіян, які проживають на територіях інших держав, суверенних незалежних, заходити туди, ну, відповідно, нападати, скажімо прямо, щоб, так би мовити, захищати їхні права. Відповідно, це, мені здається, на даний момент більше політичне рішення, ніж практичне, але воно дасть можливість, якщо навіть не з силою захищати Україні українців, які там проживають, етнічних чи переміщених, а більше юридичне, оскільки дозволить Україні апелювати до міжнародної спільноти щодо того, що на законодавчому рівні є речі, які дозволяють нам захищати українців, які знаходяться на територіях, поки що хочеться вірити, не українських, але історично наших.